Вітаю вас, мої любі підписники і гості мого каналу. Ласкаво прошу вас у нове відео. На дворі ще зима, але інколи сонечко так яскраво світить, що, здається, що вже настала весна, така довгоочікувана. І захотілося зробити щось ніжне, весняне. В минулому році в своєму улюбленому магазині Принцип придбала вже готовий букетик. Він був із піонів, гортензії, бутончиків піонів. Але для вазочки, в яку я планую його поставити, він був трішки замалий. Тому вирішила переробити цей букетик, доповнити його рожевими піоном. Подивіться, що в мене вийшло. Якщо вам відео сподобається, ставте вподобайки. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А я бажаю вам приємного перегляду і гарного вже справжнього весняного настрою. Дивимось!